Ходимо, бродимо. А, ми хочемо зараз попасти в супермаркет. Нам вчора дуже понравилося їсти, сподобалося, да, їсти морепродукти.
Сподобалось.
Вчора були мідії, а сьогодні що ми хочемо?
Октопус.
О, Серега каже, октопуси будемо їсти. Осьміножки!
Готуємося.
Готуємось. Прочитали Меркато. Не побачили, що муніципаль. І куди ми попали? Ми попали на ринок. Тут є і оптова торгівля, і роздрібна. Ціни можна побачити, але я зараз собі не ставлю це за мету. Скільки ж? О, манго, може, я її запитаю, скільки коштує. Бо ми вчора купляли по два євро, а тут ого-го, а тут п'ять. Не буду купляти тут. А тут гранати. А, ні, ні, наші краще. Диня євро. О, чесничок сім п'ятдесят. Будемо возити його в Португалію продавати. О, а це каштани. Можна суп зварити або напекти. Інжир красивий. Наш трішки дрібніше, але дев'ять євро за таке платити за кілограм не хочу.